Ну, не знаєш, куди навіть їхати. Чесно, у мене брат погиб, старший, в прошлому году. Меншенький у мене ось в плену. Може, поміняють, не знаю. Уже по два роки вже в плену. І тут теж, ну тут ну як, обстріли попадають, б'ють, і буває, і прильоти бувають. І, ну а так, ну держимося поки. А як онук? Онук як онук. <laughs> Раніше боявся, дуже боявся, а зараз вже він привик, ну просто далеко. У Піддубному боявся, плакав. Ну він ж менший був тоді, йому зараз чотири рочки, те саме, а то ж менший був. Так він казав, каже, Боже, каже, дуже страшно було. Бабушка, давай, каже, десь поїдемо, бо тут дуже страшно. Каже, коли вони вже закінчать. Каже, бабушка, я піду, каже, те саме, даже і ружьё своє пістолетом на хаті повісив. Каже, купляй мені, бабушка, купляй, я піду, каже, теж воювати. Отак от. Отож качелю там бросили його, він тепер плаче, бабушка, треба качелю забрати. Кажу, ми туди не поїдемо, туди просто, мабуть, вже не пускають, того що там дуже, ну, обстріли, там літають і нельзя туди їхати.